Вітаю, друзі! Ми на каналі Odesa і Transport, з вами Олександр Вельможко, і зараз ми поговоримо про те, що історія зі знищенням російських літака радіолокаційного дозору А п'ятдесят та літаючого штабу літака Іл двадцять вже обросла великою кількістю російських фейків. Головний з яких це інформація про те, що один з цих літаків начебто зміг приземлитися. Що ж там відбувалося насправді? Ми намагалися реконструювати ситуацію, як це було можливо на основі відкритої інформації. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал та не забувайте залишати свої думки у нас у коментарях. Всі ми пам'ятаємо, як за наслідками подій чотирнадцятого січня, буквально наступного дня, вранці п'ятнадцятого січня, українське командування, в тому числі головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний, офіційно повідомили про знищення двох надзвичайно важливих російських військових літаків десь над Азовським морем. Це був літак радіолокаційного дозору А п'ятдесят та літак керування, фактично повітряний командний пункт Іл двадцять. Ми тоді гадали, припускали, що все це могло бути і як це відбувалося. І якщо просто трохи покоперсатися у деталях, то все може бути набагато простіше, ніж ми тоді гадали. І набагато реальніше. Росіян просто тупо заманили у пастку, скористалися прогнозованістю їх дій і знищили як якихось скажених. Отже, як все було? Обидва літаки були уражені не десь над Азовським морем, буквально неподалік від берега, між Генічеськом та Бердянськом. І це дає мінімальну відстань від найближчої точки лінії фронту навіть трохи менше, ніж сто тридцять кілометрів, а не сто п'ятдесят - сто шістдесят, як ми думали раніше. Ця найближча точка фронту знаходиться біля міста Оріхів, яке контролюється українськими збройними силами. І таким чином певні українські зенітно-ракетні комплекси, які є у наявності, вони навіть мали певний запас дальності дії у тридцять-сорок і навіть більше кілометрів. Самі росіяни з посі-, з посиланням на якісь дані від пілота російського ж літака Су тридцять чотири, який знаходився тоді у повітрі десь там і в той же час, заявляють, що буквально за лічені хвилини до ураження цих літаків управління був зафіксований сигнал українського радару зенітно-ракетного комплексу Ес триста. Що ж це означає? Це означає, що Україна змогла інтегрувати в одну систему абсолютно різні за своїм походженням та розробкою і виробництвом абсолютно різні зенітно-ракетні комплекси Ес триста та, наприклад, patriot. Тобто, спочатку радари від комплексу Ес триста визначили точну позицію тих літаків А п'ятдесят та Іл двадцять, і вже після цього буквально на долі секунди увімкнулися або, може бути, і не вмикалися взагалі радари комплексу patriot, який, до речі, у найстарішій та найдешевшій комплектації має дальність зенітних ракет до ста двадцяти кілометрів, А з сучасними модифікаціями ракет, які цілком могли бути надані Україні, має дальність і до ста шістдесяти кілометрів, і навіть трохи більше. Так чи інакше, та система patriot чи якась інша отримала цілевказання від радарів комплексу С триста і успішно уразила цілі. А враховуючи насиченість літака А п'ятдесят засобами радіоелектронної боротьби, то можна ще й припустити, що зенітні ракети там наводилися не просто на найбільшу повітряну ціль, а ще й на джерело радіолокаційних поміх, тобто безпосередньо на літак А п'ятдесят. І тепер питання, а чому взагалі літаки А п'ятдесят та Іл двадцять опинилися у зоні навіть теоретичного і, як виявилося, і практичного ураження українськими зенітно-ракетними комплексами? А це пояснюється дуже просто. Через повну недолугість російської системи протиповітряної оборони, яка у Криму та біля Москви вважається росіянами найпотужнішою у світі, а головні елементи якої, зенітно-ракетні комплекси С чотириста «Тріумф», взагалі вважаються ультимативними, тобто здатними збити будь-яку повітряну ціль, збити будь-що. І насправді справи виглядають зовсім не так, як це казали росіяни зі своїм аналогов нет або аналогов нет. Наземні радари російської протиповітряної оборони не здатні бачити повітряні цілі далі, як на сто-двісті кілометрів. А якщо ж ці повітряні цілі ще й мають малий розмір і йдуть на низькій висоті, то росіяни не можуть їх відстежити навіть на десять-двадцять кілометрів зі звичайними радарами, які знаходяться на досить високих мачтах висотою до п'ятдесяти метрів, або не відстежують взагалі. Саме завдяки цьому українська авіація вже не один раз ракетами типу Storm Shadow регулярно знищує найважливіші елементи російської протиповітряної оборони у Криму – це радари, а потім завдає нищівних ударів по іншим надважливим російським об'єктам у окупованому півострові. Саме так було напередодні знищення цих літаків тринадцятого січня, коли українська авіація спочатку засліпила всю російську систему протиповітряної оборони в Криму, зробила непридатною до використання всю систему керування російською протиповітряною обороною, а потім, користуючись цим, знищила ряд складів боєприпасів, військовий аеродром та командний пункт росіян під Севастополем. Єдине, що змогли потім зробити росіяни, це підняти у повітря один з небагатьох літаків А п'ятдесят, які здатні відстежувати повітряний простір навколо себе на відстані до шестисот-шестисот п'ятдесяти кілометрів. Але тут є ще декілька зауважень. Через моральну застарілість електронного обладнання та радарів, літак радіолокаційного дозору А п'ятдесят може відстежувати повітряний простір, може дійсно бачити дуже багато навколо себе.
Але не більше. Для координації подальших дій російської авіації та системи протиповітряної оборони і оперативної передачі отриманої від літака А п'ятдесят інформації потрібен ще один літак. І це якраз командно-штабний борт Іл двадцять. Саме тому ці літаки вимушені працювати у парі. Тому що рівень технологій як колишнього Радянського Союзу, коли створювалися ці літаки, так і нинішньої Російської Федерації, так і не дозволяє створити їм функціональний аналог американських літаків типу AWACS або іноземних їх аналогів, які дозволяють і забезпечують повний комплекс функціоналу радіолокаційного спостереження, командного пункту та передачі даних у режимі реального часу вже на наземні командні пункти. І тому росіяни, підкреслю, вимушені використовувати для однієї тієї самої задачі не один літак, як це роблять у Сполучених Штатах, а два. І саме використання такої пари літаків було для росіян у той момент єдиною можливістю отримати дані про роботу української системи протиповітряної оборони майже у реальному часі. І на основі цього скоординувати курс своїх ударних дронів та ракет. Відбувалося це приблизно так на прикладі останніх російських повітряних ударів. Спочатку вони запускали відносно невелику кількість шахедів та тактичних авіаційних ракет типу Х тридцять один, типу Х п'ятдесят дев'ять та інших. І на основі даних про запуски у відповідь українських зенітних ракет, роботи українських радарів, вони, тобто росіяни, конструювали якусь модель роботи протиповітряної оборони України на даний конкретний момент. І, відповідно, вносили корективи у наступні хвилі курсу шахедів та крилатих ракет, щоб оминути зони активної роботи української протиповітряної оборони. І тепер вишенька на тортику. Літаків А п'ятдесят у модернізованому вигляді, які називаються А п'ятдесят У, на Росії на початок війни у лютому дві тисячі двадцять другого року було всього п'ять штук. Немодернізованих із застарілою електронікою ще кілька одиниць, але загалом таких літаків, які були здатні піднятися у повітря, було не більше одинадцяти. Ті п'ять відносно сучасних бортів працювали дуже активно, дуже постійно вони ламалися, потребували ремонту, і тому на кінець дві тисячі двадцять третього року кількість літаків А п'ятдесят, як тих, що були модернізовані і мають досить сучасне радіоелектронне обладнання, так і морально застарілих, але все одно здатних, е, піднятися у повітря, було всього три штуки. І це не враховуючи того, що один з таких літаків було уражено дроном на авіабазі Мачулищі у Білорусі.
І тому зараз мінус один такий літак – це означає, що росіяни втрачають приблизно одну третину своїх можливостей за контролем повітряного простору взагалі на всю найбільшу у світі територію однієї держави. І це означає, що росіяни отримали дуже важкий удар, який значно зменшує їх можливості щодо наступних повітряних ударів по Україні і суттєво зменшує можливості їх протиповітряної оборони. І ми бачимо, що якраз після чотирнадцятого січня ще не було потужних комбінованих повітряних ударів на велику глибину української території. Лише у ніч на сімнадцяте січня росіяни завдали такого удару шахедами суто по Одесі і без заглиблення польоту цих дронів на територію України. Також ми бачимо, що у другій половині дня сімнадцятого січня, тобто сьогодні, Зе Ес У здійснили серію нових ударів по Криму, по окупованому Криму, якраз на основі того, що стаціонарні радари російської Пе Пе О були знищені ще тринадцятого січня та не відновлені, а повітряне спостереження з літаків радіолокаційного дозору зараз також знищене. Головний висновок з цього: російська авіація та російська система протиповітряної оборони без літаків радіолокаційного дозору та повітряних командних пунктів стає неспроможною до виконання будь-яких серйозних завдань як для планування наступних повітряних ударів по Україні, так і для відбиття вже українських ударів по окупованим територіям. Тобто російські авіація і протиповітряна оборона фактично стають сліпими на великих дистанціях, вони не здатні ефективно діяти як для наступу, так і для оборони. Враховуючи ж критично малу кількість і неефективність спеціальних літаків для цих задач, росіяни розуміють їх надвисоку для себе цінність і тому намагаються прикривати їх всіма можливими засобами, в тому числі супроводжуючи їх винищувачами. Але через розгром своєї системи протиповітряної оборони в Криму росіяни були змушені вивести літаки керування набагато північніше від зони їх звичайних дій. І фактично вони ввели їх у сферу досяжності українських зенітних ракет. А далі трапилося те, що трапилося. Найзахищеніші російські літаки були знищені. Пастка закрилася. Не допомогли ані ескорт з винищувачів, ані засоби радіоелектронної боротьби, і тому втрата таких літаків для росіян – це питання престижу, це питання якнайбільше зменшити за допомогою пропаганди наслідки цієї втрати. Фактично ж знищення російської протиповітряної оборони, ще раз підкреслю, створило пастку для російської стратегічної авіації. Росіяни полізли в цю пастку у примарній для себе надії на те, що пара літаків А п'ятдесят та Іл двадцять все ж зможе контролювати повітряний простір і координувати дії своєї авіації і допомогти відбити українські удари.
Не змогли. Саме тому спочатку були розповсюджені російські ж наброси та нахрюки у медіа та соцмережах про те, що літак А п'ятдесят був збитий власною ж російською протиповітряною обороною, адже для росіян легше і приємніше повідомити про власну некомпетентність, про власну неспроможність, ніж про те, що ефективність української системи протиповітряної оборони і стратегічного командування виявилися ефективними. Тут є ще історія з типовими російськими інформаційними фейками. Ми всі бачили останніми днями фото посіченого уламками хвостового оперення літака Іл двадцять, яке позиціонувалося як фото пошкодженого літака, який все ж зміг приземлитися на аеродромі в Анапі. На це купився навіть спікер Повітряних сил України Юрій Ігнат, який припустив можливість посадки цього літака, але у непридатному для відновлення і ремонту стані. Але насправді все набагато простіше. Саме це фото росіяни вже публікували у квітні дві тисячі двадцять другого року у новині про важкі пошкодження свого ж літака Іл двадцять від ракети українського зенітного комплексу БУК, якраз у квітні дві тисячі двадцять другого року, підкреслю. І тому мої слова у минулому нашому випуску про те, що другий з пари російських літаків керування Іл двадцять після запросу на посадку у пошкодженому стані та на швидку допомогу на злітну смугу так і нікуди і не приземлився, мають помилку лише в одному. Я помилився в тому, що цей літак приземлився не на злітну смугу контрольованого росіянами аеродрому, а на дно Азовського моря. І тому ніякі фейки та інформаційні маніпуляції просто ніяк не допоможуть росіянам приховати чи зменшити ефекти від повної втрати можливості керування своєю авіацією та системою протиповітряної оборони на південному напрямку. Ми будемо далі стежити за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!